Більшість речей, які ми їмо, ми їмо носом. Я все життя мріяв стати парфюмером. Ми зараз будемо просто перше в житті разом з вами випаровувати малину. Бачите, наче як в горах, робить тиск. А також тут ганяє воду. Он вже капає. Перші каплі пішли. Це лише аромат. Всім привіт! Мене звати Yevhen Klopotenko, я рубрика «Постійно сам удома». Сьогодні я не сам удома, у мене тут багато мошок. Звідки ці мошки взялися? Я знаю, звідки вони взялися. По-перше, у мене така концепція, що я їх не вбиваю. Вони самі десь зникають, бо вони, мабуть, недовго живуть. Але я потім відкрив просто один судочок з малиною, як мама привезла. Відкрив ось тут відерце вишні. Гарно вже пахне, майже як настоянка. А це лохина. Тато каже, я вам трошки, Євген, тобі лохини передам. Я такий, о, вау, тато. А тут ще одна малина. Будь ласка, ще малина. А це тут тертий пиріг, він з йоштою. Та так само було йошта. А ще білий налив пішов, ви знали? І я такий, ера кабачків закінчилася, а ера ягід, вона продовжується. І, мабуть, кожен з вас стикався з питанням, а що робити з ягодами? І ти такий, ну комусь віддам, а то, щоб ще комусь віддав, або, можливо, компот, або, можливо, заморозити. Але, ну, ви знаєте мене, я людина, яка люблю робити творчі речі. Я хотів записати це відео з тим, що їли всі нові міністри, але подумав, ну давайте, хай вони там вступлять в свої посади, я з ними поговорю, якщо вам цікаво, то скажімо, я дізнаюсь, що вони люблять їсти, можливо, щось приготуємо. Але це не важливо, бо важливо сьогодні зовсім інше. Я все життя мріяв стати парфюмером. Ви знаєте фільм «Парфюмер»? Там є невеличка проблема. Мені не подобається, ну точно, от цей фільм не подобається тим, що він там людей вбивав, щось робив, це жах. Насправді. І це прям не цікаво. Навіщо було вбивати, якщо можна було просто домовитися, обмазати когось салом і потім взяти це все, зробити все, що він хотів. І, можливо, якщо ви не читали книжку «Парфюмер» або «Парфюми», правильно говорити, Зюскінда, це була одна із книжок, яка дуже сильно на мене повпливала. Фільм, звичайно, також. Серіал там є міні також. Але яка головна ідея? Я точно вірю в те, от чому я готую, бо я відчуваю, що в багатьох різних і ягодах, і у всьому є якісь аромати, і вони такі не схожі ні на що. І, мабуть, саме із-за цього я і готую, бо я можу відчувати в ароматах багато, багато різного прекрасного. Дивіться, якщо ви хочете дізнатися, про що я кажу більш простою мовою, візьміть закритий ніс однією рукою, іншою рукою покладіть собі в рот малинку або що хочете, і не відкривайте. Коли ви жуєте, ви нічого не відчуваєте. А відкриваєте, у вас малина. Це означає, що більшість речей, які ми їмо, ми їмо носом. І насправді багато кухарів, ну більшість кухарів, які створюють щось, вони дуже схожі до парфюмерів, бо вони беруть і оці аромати, смажена цибуля, горіх, додавання яблука, вишні, качки, це все про аромати, а потім вже структура, баланс кислого і солодкого. І тому мені дуже подобаються аромати. Але аромати не такі, як Як парфюми, бо парфюми – це вже готовий продукт. Ти бризкаєшся, і там багато різних ароматів. Мені подобається робити ті аромати, які парфюмери не можуть використовувати. Наприклад, аромат пластику, або аромат моїх рук після того, як я почищу картоплю, або аромат сирої щуки. Ти дістав, піймав щуку і відразу забрав, ну не забрав аромат, а ну, взяв, коротше, і цей аромат, тебе він є. І потім уявіть, ми цей аромат беремо, додаємо до малини, і в тебе виходить малина з ароматом сирої щуки. Звучить трішки навіжено, дивно, я розумію це, але я нічого не міг зробити. І я давно думав, як я можу збирати ці аромати. І одного разу я знайшов роторний випарювач. Коли я відкрив заклад Полтава, це було десь 2,5 роки тому, майже 3, то роторний випарювач, він там був. І я його дуже довго збирав детальку до детальку. І сьогодні я хочу вам його показати, і хочу показати, як можна створювати нові аромати, або точніше, як я це роблю. І я ще в експерименті, я ще не експерт, але точно хочу з вами цим поділитися. Ми зараз перейдемо в інший куток цієї кухні і покажу дещо. Та-дан! Це називається роторний випарювач. Давайте так, це не наукове відео, не про те, що я професіонал. Це просто відео для моїх експериментів. Це така штука використовується в лабораторії. Насправді це така штука, яка може відділяти на молекулярному рівні молекулки аромату. Наприклад, у білих грибів там є 9 якихось молекул, які формують аромат. При різній температурі, при різному тиску ці молекулки від'єднуються. Таким чином я можу з білих грибів зробити 8 різних ароматів. І це прям майбутнє колись буде, але зараз в мене бажання зовсім інше. Як воно працює? Тут є така штука нагрівається. Це така як нагрівач, або, як це раніше називали, вставляєш у воду і він кипятильник. Коротше, тут нагрівається до температури, наприклад, 40 або 50 градусів. Сюди ми зараз будемо переливати, наприклад, малину, та, яка вже пропадає. Ну, мам, не пропадає, ні, не пропадає, просто малина. Я її переб'ю блендером, зроблю рідину і сюди залью. А потім я включу тиск, і у нас буде створюватись такий тиск, наче в горах. Ви знаєте, що вода кипить, вона при температурі десь там 99, ну 100 градусів вода кипить, і це якщо ми тут знаходимося. Якщо ми піднімаємось в гори, вона буде при температурі 80 кипіти, і там чим вище, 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 тим вона буде там при 40 кипіти, тобто вода буде просто гаряченька, а вона буде вже кипіти. В цьому і фішка, що ми просто створюємо тиск, починає все кипіти, і насправді не руйнується, ну, основна така... Коли ми щось варимо, то малина при високій температурі буде прилипати до стінок, цукор буде карамелізуватися, а тут просто буде вона така хоп і закипить. І коли буде кипіти, то тоді основні її аромати будуть відділятися в оцю колбу.
Оця колба, в ній буде якраз, зараз тут це просто водичка, але буде тут, мабуть, відділені аромати малини. Потім це просто буде така одна молекулка. Розумієте, як працюють парфюми? Парфюмери, вони що роблять? Вони спочатку або штучно створюють, або самі. Наприклад, ти береш квітки, кладеш в жир, і в цьому жирі ці квітки лежать там місяць, це називається енфлораж, так раніше робили. Потім цей жир розводять спиртом, а потім цей спирт там уже випаровують, і тебе виходять такі концентровані, гарні молекулки цих квіточок. І потім вони беруть багато таких різних вже готових молекулок, ароматів, поєднують їх по деяким правилам, наприклад, там накладають на, наприклад, мускус є таке, мускус, на мускус накладають, і тоді ця молекулка не так швидко випаровується. Це вже ціла наука парфюмерія, туди також я би не хотів би сильно лізти, я просто лізу в своє. Це продукти і різні девайси, які в мене є. Тому ми зараз будемо просто перше в житті разом з вами випаровувати при низькій температурі малину. Що мені подобається, що коли ми малину, вода, рідина, яка є в цих молекулках, вона просто випарується, разом з ароматами випарується, а вся основна така маса і структура, вона лишиться в цій колбі. І це буде така прям концентрована малина. І ця малина, ну, вона буде, мабуть, в рази просто смачніше, ніж коли ми беремо звичайну малину. І це прям супер-супер прикольна штука. Хочу всі оці мамині ягоди, все, що мама буде передавати, переводити в аромати, а потім, можливо, додати капельку, краплинку кудись, наприклад, в якийсь пиріг або ще кудись. Ну, це вже окрема історія, куди додавати, я буду думати пізніше. Поки що я хочу це просто пити і відчувати, наче ти працюєш і щось робиш прекрасне з молекулами. Що ще важливо? Важливо зрозуміти, що, наприклад, більшість продуктів, наприклад, малина, ми її садимо, і завдяки тому, що є земля, наша найкраща земля, чорнозем, в ньому є багато там мінеральних речовин, вони віддають свою таку силу. І потім ця ягодка стає, наче трошки, тут є трошки чорнозема, є трошки водички, є трошки сонця. Це мікс, наче у нього три батька. Сонце, земля і вода. Ну, можливо, ще там ще багато хтось щось напише в коментарях. Але ми просто беремо і від'єднуємо воду. І лишається лише сонце і земля. Що? По факту ми будемо їсти, наче те, що створило сонце і земля, наче одного батька прибираємо чи мати. Чи це можна? Можливо, хтось буде проти, <laughs> той, хто це все придумав, але я спробую. Я хочу знайти нові аромати, які не є звичними для людей, але є смачними. Бо коли ми їмо сир брі, він пахне пліснявою. І це прикольно, бо там зверху пліснява. Але коли ми бачимо плісняву, ми кажемо: фу, пліснява, і викидаємо цей продукт. І, мабуть, це так правильно робити, викидати, бо він спортився, але насправді цей же аромат можна додавати до, не знаю, от трюфеля люблять за що? За те, що насправді у трюфеля пліснявий смак. Ну, одним словом, це таке не промислове, а більше таке крафтове виробництво. Але якщо чесно, я завжди хотів стати ближчим до матерії якоїсь, до якоїсь природи. І мені здається, що це просто частина продовження мене. До чого це призведе, я не знаю.
Але, наприклад, я недавно прийшов з кухні, а до мене така вся кухня пахнула різними ароматами. Мені вони сподобались. І я подумав, а як би так зробити так, щоб я міг зберегти ці аромати. Ну, це задача. І це, я не думаю, що можливо створити всі аромати кухні. От якщо ти навіть до когось підеш до парфюмера і скажеш, створи аромат кухні. Звичайно, він може створити за своїми знаннями. Але я не знаю, як йому дати правильну задачу. Тому я просто приходжу на кухню, просто працюю, там щось посмажило одне, там щось сталося інше. І ти виходиш, а це ідеальний смак. І його неможливо описати. Його просто можливо взяти і тут перетворити, і щось зробити таке прикольне. Ну, вау, можливо, треба покласти його в воду, а потім цю воду випарувати. Я ще не знаю, але ну, вихід думок зрозуміло. Давайте менше говорити, що я зараз роблю. Я беру блендер. І блендером. Ує. Тут таке в мене виходить пюре із малини. Клас. Тепер в мене тут є супер чаша. І я цю чашу отак відкриваю, розкриваю. У мене десь була лійка. Була, це дієслово минулого. <laughs> Нема десь. Тепер робимо найцікавіше. Вставляємо сюди. І просто зараз будемо робити магію. Magic. Ми під'єднали, в мене вже вода тут холодна. І ми включаємо все в роботу. Запускаємо, щоб воно крутилося щільно. Температуру, щоб нагрівалося, ставимо 50 градусів. Включаємо цей апарат, він буде створювати вакуум. Потихеньку. Все закрили, вакуум створився. Температура вже 50 градусів, я трішки підготувався зараніше. І потихеньку отак опускаємо, опускаємо, опускаємо в водичку. І чекаємо, поки тут не набереться правильна атмосфера. Таким чином, ми наші потихеньку разом з вами піднімаємося вгору і будемо робити зараз якісь чудеса. Але тут найголовніше бути спокійним. І для мене, ви розумієте, що це непросто. Ти маєш величезний доступ до того, щоб випаровувати що завгодно. Там треба ще багато розбиратися. Ще є цілий світ є, бо в кожній, там в білій малині одні молекули, в червоній інші молекули. І це все насправді дуже важка така технологія. Я вам показую зараз просто базу, те, чим я зараз починаю займатися. І, можливо, через піврочку, коли я дійду до якогось крутого результату, коли буду вже прям ідеально все робити, то потім вам покажу ще одне відео. А зараз, знаєте, я в цьому YouTube-каналі у себе хочу в цій рубриці «Сам удома» говорити вам те, що відбувається, що я проживаю. Поки що в мене невеличка реклама 100shop.com.ua, ви знаєте цей прекрасний сайт. Якщо ви ще не їли хумус з квасолі, або якщо ви не їли копчену грушу, або ви не їли мацик, або ви ще багато українських продуктів не їли, обов'язково туди переходьте, там це все можна купити.
Кипить, кипить. Якщо уявіть, взяти, наприклад, борщ і випарувати тут борщ. Або взяти, випарувати щось ще інше. Ви напишіть просто в коментарях, що ви про це думаєте і що б ви порадили мені випарувати, і я б обов'язково це зроблю. І тоді, можливо, у нас може вийти якийсь крутий експеримент. Бо насправді всі crazy ідеї, вони з'являються тоді, коли ви просто дозволяєте собі щось говорити і не переживати. Ну, для мене готування їжі завжди було, наче ти можеш доторкнутися до чогось прекрасного, якось так, знаєте, до чогось, наче що космос створив щось, і ти береш, о, дивіться, кипить, о. Тут прям холодна температура, воно зараз буде випадати сюди, і в мене станеться така, он вже капає, перші каплі пішли. <gasps> Ну от візьміть якесь вино, це ж можна вино випарувати. Можна взяти, не знаю, вишні, можна взяти. Я просто придумаю, от я пшоно, який аромат пшона, а який аромат, не знаю, будь-чого, це безкінечна кількість. Для мене парфумерія – це як мистецтво, це як малювання. Ти можеш брати і малювати безліч фарбами. Але тут те ж саме я можу робити, але з будь-якими продуктами. У мене ще є вишні, до речі. Я просто їх ну, от обожнюю, бо це останні вишні, і потім їх не буде цілий рік, або треба буде купувати заморожені. Тому для мене вишні, кавуни – це щось таке прям дуже, дуже круте. А це хумус, про який я вам казав, який можна купити на 100ШОП. Тут, до речі, новий дизайн у нас є. Цей дизайн старий, а цей новий, який вам подобається більше. Якщо новий, пишіть в коментарях новий, а якщо старий, пишіть старий. Я вам буду за це дуже вдячний, бо цей проект я намагаюся насправді зробити так, щоб наші продукти купували люди у всьому світі, купували українці, щоб українці купували українське. Це для мене так важливо. Але для того, щоб це створювати, треба вміти думати і виходити за рамки того, що існує. Ох, воно капає, просто лється. Так, з чого складається, і ще раз уважно, це така штука, яка робить, бачите, наче як в горах, робить тиск. А також тут ганяє воду. Це холодильник пивний, і він охолоджує, щоб була холодна вода. Чим холодніша вода, тим краще у нас буде йти випаровування. Тут така труба, воно випаровується, а тут воно охолоджується, і воно ні з чим один з одним не поєднано. І, як на мене, це не супер важко, але супер прикольно. Тут лється, тут кипить. Тут Яна. Я сам удома, Яна. Я не знаю, як зрозуміти, коли воно вже готове, коли ні, але я не можу більше терпіти. Я з нетерплячого десятку, як кажуть.
Ну, а тепер будемо. Зараз це піднімемо трошки. Оп-оп-оп. А тепер будемо це знімати. Треба спочатку прибрати тиск. Тиск отут. Прибрали тиск. Знімаємо. О, вау! Це нектар. Тут, я не знаю, стільки мілілітрів, мабуть, ну, до 100, 70 десь. Знаєте, коли ви виходите, коли малинка тільки ще зелененька, така тільки поспіла. Але тепер це лише аромат. Що у нас тут смаку? Я не знаю, якщо це безпечно чи ні, але якщо я так думаю, як я логічно думаю, якщо там є малинка, ну вона, мабуть, безпечна. Це смак зелені. Малині смак зелені. Мабуть, ці кісточки вони дають такий аромат. Це якась нова малина, новий вид малини. Я думаю, можливо, це робити з цього желе. Що з цим робити, я не знаю, якщо чесно. Я такий придумав, зробив, а що далі я не розумію. Це вау! А уявіть аромат сала. А уявіть аромат... О боже, зупиніть мене хтось. Так, що тут у нас? Тут ми... Аромат яєць. Ого. Тут ми відкриваємо цю, обережно, знімаємо. І ми отримуємо просто малину без води. Дивіться. Я думаю, що ще можна випарювати ще довше, просто в мене не терплячка. Вона така стала кисліша і, чесно, менш ароматна. Знаєте чого? Це вже наче і не малина. Мені здається, що якщо там ще трохи навчитися, може повчитися на технолога, може ще щось, то було б, мабуть, набагато краще. Але одним словом, таким я займаюся. Це рубрика «Сам удома». Це мій дім, моє життя, і я цим життям з вами ділюся, бо мені хочеться ділитися. Можливо, вам комусь стане цікаво, можливо, когось надихну. Можливо, хтось боїться відкрити себе або боїться робити якісь дивні речі. Не бійтеся і не бійтеся про це і говорити. Це ж ви, це ж правда, навіщо обманювати? Ну, одним словом, так. Якщо вам подобається, тисніть лайк, діліться Діліться друзями. Я знаю, що в коментарях є професіонали, які напишуть, що Євген щось не так робить. Я також це розумію, вас приймаю, все супер, я вчуся і я консультуюся з різними людьми, вони мені допомагають. Ну, але я така людина, що я краще два рази зроблю, бо я не можу терпіти, ніж я поки вивчу всю базу, пройде роки і так нічого не зроблю. Я зараз все зроблю, потім подивлюсь і перероблю ще раз, але вже більш професійно. Але поки що ці маленькі моментики, маленькі перемоги — це вау. Мені здається, що зараз в даному сучасному житті шукати маленькі хоч моментики радості — це те, що має тримати на плаву. Якось так. Ну, одним словом, пішла лірика. До зустрічі. Дякую вам за те, що дивитесь.